Вірш "Свої люди". Є такий вираз. Це свої люди. Як зрозуміти його? Люди навколо, люди усюди. Хто ж вони, хто? Легко і радісно вам відповідь дам, кров закипає у жилах, й посилено б'ється серце у грудях, коли ти своїх пострічав. Близькі й далекі, рідні й чужі, своїми можуть бути усі. Не перешкодою є континенти й країни, і як приходить той час від зустрічі чи від розмови, радіє й ликує душа. Як це прекрасно, як це чудово своїх зустрічати знову і знову. Від зустрічі цих ясно очі блищать, можна мовчати чи вести розмову, або листа написати. Буду завершувати думку вести, свої люди є, звісно, у всіх. Я вам бажаю зустріти своїх. Ось так. Нас повсюду оточують люди. Люди прекрасні, люди чарівні, люди яскраві, жваві, милі, тендітні, розумні. Інколи сумні, можуть бути і злі. Але це просто емоції, це просто плин часу. Заглянь глибше, і що ти там побачиш? І що ти там побачиш? Будь уважний, споглядай. Що несеш? Любов чи рай? <laughs> Кожен момент є особливий. І лиш ми вирішуємо, якій емоції надати силу.